Мусорочки зараз подивимось. Ля, ти, оце контент, це капець. Я в шоці, я не думав, що так прям буде. Мінус скло чи що? Це просто жесть. Ну куди ж так поспішати? Я в шоці. І ще раз. Люди, це не смішно, але, блін, це і смішно, і грішно, блін. Я вже просто в шоці. От сімдесят так само. Ой, людинка не довчилася трошки. Ну, ми її не пи- не підганяли, ми реально чекали. От така, коротше, історія. А це вам наглядний приклад, для чого потрібен розворот в три дії, бачите? Ну, але, звісно, удар був такий прям нормальний. І поїхала.